Всім привіт! Я Олена, керівник сервісного центру компанії Choice у місті Києві. Щодня я консультую наших клієнтів та надаю рекомендації з використання засобів GREEN MAX. Споживчий кошик бренду GREEN MAX поповнився ще одним засобом для видалення застарілих плям. Тепер в нас вже є цілих три засоби для видалення плям, тож давайте детальніше розглянемо, в чому їх відмінності. Кисневмісний екоконцентрат підходить для видалення плям та відбілювання білих речей. До складу засобу входить унікальний компонент ПАП-кислота. Це особлива форма кисню, яка виготовляється в Італії по запатентованій технології. Цей компонент абсолютно безпечний. Він використовується в стоматології для відбілювання зубів та в косметології. Ми єдині, хто завозить в Україну ПАП-кислоту та використовуємо її у засобах GREEN MAX. ПАП-кислота безпечна та не токсична. Вона є прекрасною альтернативою оптичним відбілювачам та засобам, які містять хлор. І ще однією унікальною особливістю є те, що ПАП-кислота чинить антибактеріальну дію та бореться з грибками. Тому її можна використовувати на різних поверхнях, таких як кахель, плитка, кераміка, гума, дерево, для знищення грибків та бактерій. Отже, натуральний екоконцентрат для відбілювання працює у чотирьох напрямках. Перше – як відбілювач, друге – як посилювач прання, по-третє – як плямовивідник на всіх білих тканинах, окрім делікатних шовку та вовни. Четверте – як антибактеріальна та протигрибкова дія. Отже, хочу сказати, якщо ви носите білі сорочки, сукні, футболки, на них дуже часто залишаються плями від поту та дезодорантів. Їх дуже важко випрати. І саме цей концентрат стане вам у допомозі. Якщо у побуті ви любите використовувати білі рушники, користуєтесь білою постільною білизною, вам стане у нагоді кисневмісний відбілювач. Додавайте його до основного прання або попередньо замочуйте. Якщо у вашій оселі з'явилися грибки на будь-яких поверхнях, ви можете обробити їх цим засобом, потримати деякий час, а потім змити водою. При регулярному використанні цей засіб назавжди знищить спори грибів. Наступний засіб, який ми розглянемо, це екоконцентрат для видалення плям з кольорових речей. До складу засобу входять ензими, це живі ферменти, які розщіплюють усі види забруднень. Перевагою цього засобу є те, що його можна використовувати для білих і кольорових речей усіх типів тканин, окрім делікатних, таких як шовку та шерсті. Екоконцентрат можна використовувати у трьох напрямках: для замочування, для виведення плям та підсилення ефекту основного засобу для прання. А тепер перейдемо до нашої новинки. Екоспрей для видалення застарілих плям – це незамінний експрес-помічник для кожної господині. До його складу входить делімонел – концентрат ефірної олії апельсину, який має знежирюючу та дезінфікуючу дію. Основною відмінністю цього засобу є те, що він підходить навіть для делікатних тканин, таких як вовна та шовк. Його можна використовувати на білих та кольорових речах. Безпечна формула цього засобу дозволяє наносити його безпосередньо на пляму та залишати на деякий час до прання. Його зручно носити з собою у сумці. І якщо ваша дитина або ви забруднилися, ви можете у той же момент нанести засіб, і він буде діяти. Зручна форма у вигляді спрею дозволяє його наносити економно і локально. Тож, як ви бачите, всі три засоби необхідно мати кожній господині. Виключно натуральна форма, яка не містить шкідливих речовин, робить засоби GREEN MAX безпечними як для людини, так і для природи. Наші засоби повністю виполіскуються водою, не залишаючись на одязі. Отже, вони не потрапляють на шкіру і не визивають алергічних реакцій. А це означає, що вони повністю безпечні для прання дитячого одягу навіть з народження. Всі наші три засоби прекрасно справляються з такими плямами, як жирові, пігментні, застарілі, білкові, харчові та змішані різного типу походження. Натуральні засоби GREEN MAX створюють нові стандарти чистоти. Всі засоби дієві та ефективні завдяки великій концентрації активів природнього походження. GREEN MAX – це очищення на всіх рівнях для дому, для прання, для прибирання. Створюйте навколо себе чисто зелений простір з GREEN MAX та діліться з нами своїми відгуками.